Готуємо смачнезні яблучні вафлі. Готуються нескладно з мінімальної кількості продуктів. Для початку вбиваємо в миску яйця, всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Перемішуємо їх вінчиком, додаємо молоко. Добре перемішуючи, всипаємо цукор, а також олію. Перемішуємо до однорідності. Далі всипаємо просіяне борошно. Вимішуємо тісто, воно повинно вийти за консистенцією, як я показую на відео. До речі, в мене дуже багато рецептів вафель. Переходьте на сторінку, там все є. Додаємо натерте на крупну терку яблучко і добре перемішуємо. За бажанням додайте спеції. В мене суміш спецій з корицею, можна просто корицю. Це все за вашим бажанням. Перемішуємо, наше тісто готове зовсім без заморочок. Тим часом розігріваємо вафельницю. У мене відразу на 4 вафлі, можна брати і на 2. Викладаємо тісто і смажимо стільки, скільки смажить ваша вафельниця. Моя смажить 3-4 хвилинки одну порцію. Все, наші вафлі готові. Бажано дати їм охолонути на решітці і можна насолоджуватись. Смачні та корисні, можна на сніданок, можна на перекус. Смачного! Ваша Даріко!